Металеві сюрпризи від злочинців. Куди бігти і кому дзвонити?
Що робити?
Могу поздравить, вы стали счастливым обладателем приза. Называется «Бесплатный замок».
А із вашої машини ще не здирали номери?
Кілька хвилин і твій номер міцно зафіксований. І його вже не зняти. Хіба що з бампером його потрібно буде вирвати.
Україна кримінальна. Як вберегти машину від злочинців? Ми розберемо по деталях нові підступні афери. Це має побачити кожен водій. Депозити горять. А у вас були гроші на рахунку?
Я прошу вас, доказываю вам, что мне мои деньги необходимы. Как это вообще?
Живете на відсотки? Забудьте, усе забрав банк.
Ви знаєте, яку суму грошей втратили українці? сімдесят мільярдів.
Банки ліквідують. Чим загрожує вам масова ліквідація фінансових установ, навіть якщо ви не тримаєте там жодних рахунків? Він просто захотів повернути вліво через подвійну.
Решила развернуться в обратную сторону. Ей столько сигналили, что, я не знаю, ну, мертвый мог бы проснуться.
Не в той час і не в тому місці, або як бути, коли ти попав в аварію із депутатом.
Воздействие депутатов на э, работников правоохранительных органов в момент э, оформления Д Т П.
І як боротись із шантажем через ес ем ес? Повірте, герої нашого сюжету також були впевнені, що це не про них. Ми викриємо шахраїв і покажемо, як берегтись. Дочекайтесь в кінці випуску. Я Олександр Преподобний, це «Агенти впливу». Проблеми з грошима перейшли на економ-режим. А навіщо? Ось, наприклад, хлопці, в яких все добре, і гроші є, і на роботу навіть не ходять. Серйозні ділки. Замість стартового капіталу – замок. І ось такий ключик. Дохід – кілька тисяч гривень на день. Не бізнес, а просто мрія. Що тільки не вигадували автомобільні злодії, викрадали номерні знаки, знімали колеса. Ми покажемо схему, яка щойно прийшла до України і вже полоскотала нерви сотням водіїв. Ось такий замок на дверцята машини. Хочеш від нього ключик – плати гроші. Не заплатиш – будеш їздити із замочком на дверях. Назар Міліневич влаштував водіям неприємний експеримент і дізнався, як захистити авто від замкових аферистів.
Новий сезон для шахраїв відкрито. Автоумільці знайшли ще один спосіб гарно підзаробити.
Наверняка выбирают какой-то автомобиль, который потенциально, как им кажется, они сумеют развести.
Металевий шантаж: купив за сто гривень, а вимагаєш п'ять сотень. Як аферисти здирають гроші з власників авто?
У мене тут проблема. Зранку от побачив таку от штуку і здивувався. Доброго дня. Що робити?
Могу поздравить, вы стали счастливым обладателем приза. Называется «Бесплатный замок».
Номери вкрали, бензобак зламали.
Утром я шел на работу, э, сразу заметил, э, что номера нету.
Як зберегти свої номерні знаки і не потрапити на гачок шахраїв? Поради від агентів впливу. Чого тільки не придумають шахраї, аби легко заробити гроші. Ось, до прикладу, останній спосіб – металевий замок і обов'язковий мобільний номер. Залишай такі замки переважно на ручці автомобіля. А якщо ти хочеш дізнатися, де захований ключ, повинен скинути гроші на банківський рахунок. І лише після того ти зможеш відкрити свій автомобіль. Звичайний робочий день Андрія Бараша розпочався із зовсім незвичного для нього подарунку. Сідаючи у машину, хлопець помітив на ручці дверей ось такий металевий сюрприз. Замість поїздки на роботу змушений був їхати на станцію технічного обслуговування.
Хлопці, до мене з машиною трапилось. Бачите, такий замок робили. Що робити?
Нехитрий спосіб заробітку ділки придумали не так давно. До столичних автомайстерень почали приїжджати водії із шахрайським металевим секретом на дверцятах машини.
Тут номер написано. Не знаю, що робити, дійсно. Дзвонити поки що не пробував, тому що навіщо воно мені? Буду поради проти, просити у хлопців, думаю, що щось кажуть. От. Хотілося б у експерта дізнатися, що взагалі можна робити в таких ситуаціях.
Як діяти у такій ситуації, фахівці з С Т О вже добре знають. Автомайстри навіть і назву цій проблемі вигадали.
Доброго дня. Що робити?
Могу поздравить, вы стали счастливым обладателем приза. Называется «Бесплатный замок». Это что, с утра такое <laughs> увидел?
Да, з самого утра.
Ну, я думаю, этой беде можно помочь. Это еще повезло, что здесь пластмассовая окантовка вокруг ручки, как бы краска нигде не, не повредилась, так что нормально доехали.
Замок, який повісили шахраї, машину Андрія не пошкодив. А от у власників авто із металевим кузовом така головоломка точно залишить слід. Ось один із простих та доступних способів берегти дверцята автівки.
Если есть в автомобиле кулечек, тряпочка какая-то, вот, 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 например, да, смотрите, можно сделать вот таким вот образом.
Ну, у мене от є кульочок, дивіться.
Подвязываете это дело, вот так вот заворачиваете кулечек вокруг замочка.
Так, чтобы он нигде не, не, не повредил краску. Ну, вот здесь вот, да, и потом завязывайте узелком, чтобы его ветром не сдуло.
Аби зняти шахрайський замок із машини самостійно, вам знадобиться кілька хвилин вільного часу і вміння користуватися болгаркою.
Все, вот у нас красочку мы прикрыли. Теперь можно смело это дело пилить. Надо будет держать вот таким вот образом, вот чтобы мне удобнее было его резать, что искры будут лететь назад. Пять минут, и золотой ключик у вас в кармане.
Клас, дякую.
За таку роботу фахівці максимум попросять у вас п'ятдесят гривень. У цій ситуації наш герой і гроші зберіг, і шахраю не дав заробити.
Та можу порекомендувати, що це взагалі дуже просто все робиться, знімається, і не треба вестися на провокації.
Андрій на шахрайський гачок хоч і потрапив, однак вийшов з ситуації з мінімальними витратами часу і грошей. Та не усі люди їдуть на С Т О, окремі таки телефонують автоумільцям. От, до прикладу, наш власний експеримент. Замок на дверцятах машини викликав зацікавлення у перехожих. Водії зупинялись і уважно вивчали металевий сюрприз. Окремі фотографували, а дехто і взагалі після побаченого не хотів паркуватись у подвір'ї. Кілька годин очікувань і до машини підійшов власник автівки.
Какие гроши куда слать? И что вообще такое?
п'ятсот гривень.
Что происходит? Что за замок висит?
п'ятсот гривень висилайте, ми вам скажемо, де ключ захований.
Слышишь ты, умник, блин, я сейчас милицию вызову, и твой номер тоже пробьют, найдут тебя.
Нерви вирішили чоловіку не псувати і сказали, де захований ключ. Алло. Ну дивіться, ми насправді не шахраї, не хотіли з вас е, взяти гроші. Ми журналісти програми «Агенти впливу». Ключ ми вам заховали біля правого колеса, і ви зможете відкрити замок. У нашому журналістському експерименті людина ледь не повелась на шахрайську схему. Спершу чоловік вирішив вияснити питання самостійно. Утім, у такій ситуації найкраще питання вирішувати не у спілкуванні з шахраями. Зверніться до міліції, а потім їдьте на станцію технічного обслуговування. Як не замок на ручці машини, так номерні знаки вкрали із автівки. Шахрайська схема не нова, але актуальна і в наш час. Ось, до прикладу, Одеса. На центральній вулиці місцеві активісти фіксують на камеру кілька елітних авто без номерних знаків.
Сегодня на Пантелеймоновской увидели Раз, два, три, четыре машины э, с снятыми номерами.
Хочеш номер повернути – заплати кругленьку суму.
Хотели шестьсот гривен, э, ну, сторговались они на меньшую сумму.
Схожі проблеми із крадіжкою номерів у багатьох українських містах. У київській міліції про проблему добре знають. Цього року відкрили вже кілька десятків кримінальних проваджень.
До столичної міліції надійшло сто тринадцять звернень від громадян з приводу втрати номерних знаків. За частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка, розпочато шістдесят одне кримінальне провадження.
Утім, охочих заробляти легкі гроші кримінальною справою не злякаєш. Якщо на дверцятах замка не залишили, то будьте обачними. Металева головоломка з мобільним номером може бути і в іншому місці.
Тут еще проще отрезать. Тут, ну, то есть это, это не то лакокрасочное покрытие, которое здесь. Диск прогреть невозможно. Если пилить, то искры будут сразу в землю лететь, то есть вы вообще тут ничем не рискуете. То есть любая болгарка, к любому там мастеру подъехали, он вам чик за пять минут отрезал и все.
Не зміг далеко поїхати на роботу і Віталій Ховрак. Хлопцю замків не вішали, утім добряче попсували настрій.
Утром, как всегда, э, ехал на работу и обратил внимание, что не- нету номера сзади.
Окрім номерних знаків на машині у чоловіка не стало кришки від бензобака.
Я сразу проверил э, топливо, потому что ж, э, они скрыли бачок. Э, я подумал, что, может, они заби- ну, сольют топливо. Э, топливо, в принципе, на месте.
Інформацію про номер залишили у короткому посланні.
Под дворником лежала записка, сейчас я вам ее покажу. Вот. Э, вернул номера и номер телефона.
Чоловік зателефонував за номером, у відповідь запропонували один із варіантів повернути вкрадене.
Я сразу перезвонил, думаю, ну, может быть, какая-то шутка. Э, Перезвонил, и мне ска- сказали э, грубоватым тоном, что э, если хочешь номера, э, надо скинуть пятьсот гривен.
Віталій гроші шахраям так і не надсилав, а зробив усе законним шляхом, звернувшись зі заявою до міліції. Тому, якщо з вашої машини дивним чином зникли номери, а тим паче, якщо вам залишили записку щастя, цей факт спершу потрібно зареєструвати у міліції, а згодом іти у МРЕВО ДАІ.
Эти номера э, также по нашей базе э, отправляются в стан розшук. І людині по желанию видаються або нові номера, е, або бившого використання.
Отже, згідно із законом на відновлення вкрадених або загублених номерів людині дають десять днів. Із заявою з міліції у МРЕВО ДАІ швидко перереєстровують і виготовляють нові номери. Щоправда, це обійдеться вам у кілька сотень гривень. Усе залежить від марки вашого авто. Якщо машина вітчизняна, нові номерні знаки будуть коштувати п'ятсот одну гривню шістдесят копійок.
А от для власників іномарок ціна становить п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Після оплати всіх квитанцій у МРЕВ вам видадуть новий техпаспорт і нові номери. Аби ваш ранок не починався із здивування, куди зникли номерні знаки і щоб вони не потрапили до рук автоумільців, пропонуємо один із наших варіантів, як вберегтися від шахраїв. Як вберегти свої номера від крадіжки автозловмисників? Пропоную вам легкий і доволі економічний спосіб. Для цього вам знадобиться ось такі два закріплювальні болти, кілька хвилин вільного часу і дрель. Спершу висверлюємо дві дирки у бампері автомобіля. Беремо номера і закріплюємо їх ось такими болтами. Для надійності беремо ось такий ключ і затягуємо. Кілька хвилин і твій номер міцно зафіксований. Ось такий рух, і його вже не зняти. Хіба що з бампером його потрібно буде вирвати.